В області планується створення чотирьох регіональних медичних округів. Створення єдиного лікарняного простору в межах визначення регіону, воно дасть можливість створити лікарні інтенсивного лікування другого рівня і, відповідно, надавати якісну медичну допомогу в визначених закладах. Будь ласка, далі. Що вкладається в чотири округи? Перший округ – це місто Чернігів і наближені до міста Чернігова райони – це Городнянський, Козелецький, Корюківський, Ріпкинський і Чернігівський район. І картинка Чернігівської області розкладається на е, саме чотири госпітальних округи. Тут є прив'язка до трас і наближення по е, відстаням. Основне завдання – це лікарня або лікувальний заклад, в якому надається цілодобова невідкладна медична допомога сім днів на тиждень, двадцять чотири години в день. І наявний ресурс кадровий, і наявний ресурс матеріальний. За шістдесят кілометрів або за одну годину людина повинна потрапити в лікувальний заклад інтенсивного лікування. Не в визначений центр госпітального округу, тому що далі ми по слайдам побачимо, що відстані від центрів госпітальних округів, враховуючи нашу область, вони дуже є суттєвими. То передбачається створення лікарень інтенсивного лікування першого рівня, в яких зберігаються і пологи, і невідкладна хірургія, і гострі коронарні синдроми також будуть там. Тобто людина повинна потрапити на протязі однієї години в лікувальний заклад саме інтенсивного лікування, де або нададуть йому медичну допомогу, або стабілізують його стан і, відповідно, приймуть рішення. Дійсно вони залишають у себе, або вони його в стабільному вже стані транспортують в лікувальний заклад, де йому буде надаватися, ну, більш широка якісна медична допомога. Жодна лікарня районна, вона ж не закривається. Буде визначатися рівень надання медичної допомоги в тому чи іншому закладі. Це констатація факту. В принципі, в Чернігівській області, ну, госпітальні округи, вони практично працюють. Ну, не таємниця, що там Талалаївка, Ніжин, ну, люди їздять там з Талалаївки, з Срібного або з Варви, вони їздять до Прилук, з навколишніх сел біля Ніжина вони їздять до Ніжина і,
Тобто неофіційні центри оформилися.
звісно, то, то люди вже звертаються.
Де-факто є, де юре немає.
Де юре немає. І от знову ж проводили аналіз по лікувальним закладам міста Чернігова, окрім пологового будинку. В місті Чернігова в міських лікарнях більше ніж тридцять відсотків це не мешканці міста Чернігова.
Тобто е, гроші фактично е, виділяються із субвенції, яка приходить на місто Чернігів, а одна третина людей е, користуються цими коштами, ну, не з меж міста. Тому оце зміна е, саме фінансування от дасть можливість, ну, дійсно лікарням, які вже, ну, де-факто вони виконують цю функцію лікарень інтенсивного лікування другого рівня, але фінансування залишається на місцевому бюджеті. Точно так же і міська лікарня в Прилуках. Це дуже потужний лікувальний заклад, який надає медичну допомогу практично всьому тому округу, який ми з вами бачили і визначили. Але фінансування за рахунок субвенції міста Прилуки.